Отож, в частині першої програми «Наголос», що присвячувалась питанню нашого з вами життя після закінчення реформування житлово-комунального господарства України і існування власників квартир у багатоповерхівках як співвласників спільного майна, ми з'ясували кілька речей. Перше. Залишити все, як було раніше, не вдасться нікому. Тобто несите, проте спокійне життя при гвжрепах закінчиться раз і назавжди. Не першого липня, так першого серпня або вересня. Проте в будь-якому разі у гвжрепів немає шансу на довічне існування.
Держава один закон прийняла і ще два на підході десь має прийнятися. Тобто підзаконні, ще один закон і декілька підзаконних актів десь мають бути, так як нам обіцяли на виході, але ніхто конкретної дати не вказав. Але життя йде. Закон про те, що так, дійсно, після першого липня треба або щоб люди визначились, або проводити конкурс, цього закону ніхто не відміняв. Я думаю, що до цього часу держава все ж таки забезпечить законодавче підґрунтя.
Друге. У мешканців багатоповерхівок є кілька шляхів. Віддати свій будинок у управління керуючій компанії чи створити об'єднання співвласників.
В данной ситуации изменения неизбежны. Неизбежны просто.
Третє. На перший погляд, керуюча компанія чи управитель – це те ж саме, що і ГВЖРЕП, проте гроші уже не ті, значно більші.
Закон, который вступит в силу с первого июля, говорит о том, что наш дом – это целиком и полностью наша проблема. Все, выбора нету. Выбор остался только в том, как мы эту проблему будем решать. Или так тяжело, как мы сейчас решаем О С Б Б, тяжело, но это мы решаем. Это наш дом. Мы решаем, кого мы можем нанять и на какие деньги. Управляющий единолично решает, что нам для нашего дома надо. Скажите мне, пожалуйста, вот вы сидите, у вас квартира, да, у вас есть деньги. Вы можете сделать себе ремонт там или купить мебель. Вы насобирали деньги и решили, я хочу себе там стены, купить обои. Но я смотрю по деньгам, что обои я себе могу позволить по пятьдесят гривен за рулон. Но тут приходит управляющий и говорит, давай свои деньги. Покупает обои по тысяче за рулон, говорит, с тебя еще деньги. Надо они тебе, можешь ты их себе позволить? Нет, его не волнует. Он себе взял за посредничество, тебе купил обои, ремонт есть, проблемы.
І слід сподіватись, що й послуги будуть кращими. Четверте. Створити О С Б Б непросто. Саме про це ми маємо розповісти вам, шановні містяни, просто зараз.
Перший етап – створення ініціативної групи. Це, напевне, найскладніший і водночас найпростіший етап. Складний він з чисто психологічного боку, адже набратися рішучості і заявити ми ладні взяти на себе відповідальність за створення О С Б Б нелегко.
Люди не хочуть створювати і займатися цими процесами. Тому що якщо взяти один будинок, то на одному будинку дуже тяжко знайти людину, яка хоче взяти на себе цей тягар і хоче на те, щоб їй там, ну, фігурально плювали на спину всі і зробили крайню в, з цього будинку. Тому що навіть на процесі обговорення питання про створення О С Б Б у нас виходить кайдашева сім'я. Уже якщо людина хоче зробити якусь таку ініціативу, то вже в третьому поколінні обсуждається, яка вона, що вона, де вона і як вона. Це одна із проблем створення О С Б Б.
Проте, припустимо, трійко сміливих і навіть відчайдушних людей в багатоповерхівці знайдеться. Наступний етап – пройти по квартирах, поспілкуватися з власниками, якщо не усіх, то принаймні більшості квартир, паралельно збираючи інформацію про власників, адже саме вони, а не квартиронаймачі, мають право голосу, з'ясувати стан будинку, вивчити законодавство. В останньому в нашому місті можна отримати допомогу в управлінні житлово-комунального господарства міськвиконкому.
Я пропоную, що повинно створюватись за ініціативою міської ради е, певні робочі, е, вірніше, круглі столи, де буде е, запрошуватись ініціативні групи, допомагати в їх створенні, е, надавати їм е, бланки протоколів, е, допомагати їм в пошуку власників, саме реєстри власників.
Для тих нових людей, які хочуть створити О С Б Б, ну, взагалі нема ніяких проблем. Всі питання, з якими звертаються, то Сергій Дмитрович надає цю допомогу і юридичну, і технічну, і практичну.
Далі членам ініціативної групи потрібно розробити проект статуту. Можна взяти за основу типовий і навіть попервах не вносити жодних змін. Паралельно продовжувати роз'яснювальну роботу, підбирати кандидатури на членів правління та ревізійної комісії, бажано не за принципом кумовства, бо ж все одно не проголосують, і нарешті скликати установчі збори. Обов'язково врахуйте, що оголошення на дверях читають не всі, тому можете знову обійти будинок поквартирно і запросити усіх персонально, не пізніше, ніж за чотирнадцять днів до дати зборів.
По квартирам, да, это крайний способ. Это единственный правильный способ.
А ще бажано додати роздруковані порядок денний зборів, проект статуту і список кандидатур управління та ревкомісію. Ну і роз'яснити, з чиєї ініціативи проводяться збори.
Я, говорю, создаю для своего дома, потому что это касается каждого из нас и меня в том числе.
Ви думаєте, що найскладніше позаду? Ні. Тепер готуємось до зборів. Окрім раніше названих документів, потрібно мати вже готовий проект протоколу зборів та список власників. Пам'ятаєте про опитування? А ще можна робити запити в Держреєстр та Б Т І. Проте практика свідчить, поквартирне опитування – найнадійніший метод.
Мне говорят, идите в Б Т И, там есть Б Т И все данные. Но опять же, Б Т И это не державная служба, это коммунальная областная, которая бесплатно ничего не делает. И когда к ней приходит тот О С Б Б, посылает очень конкретное направление. За деньгами.
Збори можуть відбутися, увага, навіть якщо на них з'явився лише один мешканець будинку. Збори повинні затвердити статут, списки кандидатур або ж додати власних, а також визначити порядок підрахунку голосів. Розглядаються варіанти, виходячи з кількості співвласників або виходячи з площі квартир. Страшний сценарій, коли дійсно прийшло всього кілька співвласників будинку, цілком може стати реальністю. Проте законодавець вимагає, аби за створення О С Б Б проголосувало не менше п'ятдесяти відсотків плюс одна особа. В той же час не зобов'язує отримати голоси саме на зборах, тому члени ініціативної групи знову йдуть на поквартирний обхід і збирають підписи. Зробити вони це мають у п'ятнадцятиденний термін. Слід зазначити, що якщо навіть всі як один мешканці багатоквартирного будинку проголосують за, О С Б Б вважатиметься створеним лише після державної реєстрації. На все це навіть за найбільш оптимістичними прогнозами витрачено буде кілька місяців дорогоцінного часу. І лише після цього всі мешканці багатоповерхівки отримують статус члени О С Б Б. І ми нарешті зможемо самостійно вирішувати, як нам жити далі.
У нас, щоб ви знали ситуацію, можливо, у нас в місті сорок один вже є будинок О С Б Б. Але якщо взяти площу цих будинків скласти, то вона майже нічим не відрізняється від площі нашого любимого третього ЖЕКа. Я живу на військовому містечку теж. От ви розумієте, люди там живуть самі, ніяких управителів вони не шукали. Договори вони не склали, вони самостійно утримують свій будинок. Ще не одне О С Б Б не пропало.
Якщо відкинути небажання брати відповідальність на себе, можливо, саме процес створення О С Б Б відлякує значну частину ініціативних громадян.
И когда инициативная группа начинает убеждать людей, инициативная группа, там десять человек, там пять человек с дома, да, убеждает еще пятидесяти, давайте мы создадим О С Б Б, На них сыпется ворох вопросов, на которые они, в принципе, даже читая газеты, не могут ответить до конца. До конца. Поэтому тут э, разъяснительная работа, в том первом блоке, который говорит, разъяснительная работа, мне кажется, она, ну, может быть, где-то не до конца дошла до людей, почему-то, может, газет не читаю, да? Ну, что вопросы такие как бы банальные. А у нас субсидии останутся? А вообще О С Б Б имеет право на субсидии, на пильги? Люди спрашивают, они сомневаются в этом деле, да? Потом начинают задавать вопросы, э, опять же, по, как уже сегодня упоминали, про этих неплательщиков. Но они и сейчас неплательщики есть. А даже та же самая беда. То есть это С Б Б, О С Б Б как бы не ухудшает ситуацию во всяком случае.
Чтобы О С Б больше рычагов.
И, и пусть уж ЖЭК, как, зам, как вы говорите, да, ЖЭК вот нам тут десять лет не делал э, ремонт труб, вот пусть он дальше и барахтается. Вот такого плана, да, что это мы должны за свои деньги. Э, и опять же, это разъяснительная, а не будет ЖЭК уже барахтаться. Даже если будет управляющая компания, я так понимаю, что все отношения с ЖЭКом с первого июля будут с нуля. То есть никаких, никому никто ничего не должен. Вот это люди должны понять.
Та кіномонтаж, як і у випадку з вагітністю, ще ніхто не придумав. Саме на цьому ми робимо наголос. Отож, доведеться пройти всі кола по порядку, а далі ми почнемо керувати.
Одним із головних таких пунктів е, по роботі О С Б Б і по е, роз'яснювальній роботі треба вже якби слідуючий крок, що буде після того, як буде створено О С Б Б.
Та про це в наступному випускові.